Друзі, українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії. І в нас для вас зараз цікава квартирка ціною дев'яносто чотири тисячі євро, сто метрів квадратних. Значить, чим цікава ця квартирка? Вона знаходиться всього лиш в сім хвилинах біля вокзалу, біля вокзалу Ренфе в нас в Гандії. Тобто дуже класне місце розташування. Ходімо дивитися. Тут ми бачимо одразу балкончик. Ось такий балкончик. Досить таки довгий. Ось, що потрібно поміняти, одразу можна замітити ці дверцята, вони трошки староваті, але в цілому досить таки непогано. Тут у нас вітальня, все залишається з меблями як є. Ось тут такі віконечка у нас на дорогу. Досить цікаво, симпатично. Велика вітальня. Необхідно тут, можливо, дещо поміняти. Наприклад, є якісь старі двері, але вони ще можуть служити. Тут у нас вхідна зона. Ось так виглядає вхідна зона. Опа, обнажоночка. Так, одразу тут кухня. Гарненька, симпатична кухня. Дивіться, по е, гарнітуру непогано. Потрібно її трошечки відмити, а так в цілому кухню не потрібно міняти. Тут навіть є підсвіточка, досить непогано. Тут в нас господарчий блок, він зараз заставлений. Ось, але він є. Досить таки непогано. Рухаємося далі. По коридору ми бачимо перший санвузол. Тут їх два, тут, до речі, чотири спальні і два санвузли. Я би додав просто біле світло, знаєте, бо жовте світло трошечки його старить. Старить. Тобто тут не, необхідно, можливо, це поміняти, знаєте, трошечки. А, а в цілому, в цілому може, може бути. Тут ще одна спальня у нас. Дивіться, тут є така вмонтована шафа і гарненька спальня. Бачите, по ремонту по стінам ми бачимо, що досить таки непогано. Не в жахливому стані, все нормально. Віконечко у нас в патіо. До речі, це сьомий поверх. Ми дуже високо. Тут ще одна спальня, ось така от. Досить цікава, гарненьке велике ліжко. Шафи трошки, звичайно, старуваті, але... І тут у нас віконечко на наш балкончик. Рухаємося далі. Тут у нас другий санвузол. Виглядає непогано, бачите, тут душова. Виглядає непогано, але ще раз кажу, потрібно поміняти просто лампи, тому що вони жовті, ну, погано. Жовті лампи некрасиво преподносять цей санвузол. І ще одна спальня. Ось так виглядає спаленька. Тут якась стара шафа, бачите, вентилятор. Симпатичненько. І вигляд в патіо. Віконечка, як ми бачимо, потрібно поміняти. Вони старі.
Старенькі віконечка. І тут у нас ще одна спальня. Вітерець закрив нам двері. Ось така от цікава. По ремонту все непогано. Є місця, де потрібно її освіжити, звичайно, але в цілому симпатично. І віконечко на наш загальний балкон. Отож, друзі, якщо вам подобається ця квартира, дуже класне місце розташуванням, з дуже-дуже класною ціною, вона досить таки цікава і приваблива, дев'яносто чотири тисячі євро за сто метрів квадратних, тому ж звертайтесь, ми вам обов'язково її оформимо. Друзі, тут такий у нас ліфтик і отакий під'їзд. Бачите, тут ще якісь, можливо, речі зберігаються. Тут от під'їздик досить таки симпатичний, непоганий, от зі склом таким. Бачите, тут одні двері. Ми йдемо зараз швиденько, поки нам тримають другі двері. І ось, будь ласка, дуже класне місце розташування. До Ренфе взагалі п'ять хвилин. Ось так воно виглядає. Зараз я вам покажу ще, як виглядає наш будинок. Друзі, біля цієї квартирки ми маємо ось таку красу. Подивіться, теж такий хороший, гарний парк. Дуже класний фонтанчик тут, пальма. І дивіться, що мені в ньому подобається, це ось це величезне класне дерево. Ось тут площадочка для дітей. Тобто все необхідне тут є одразу біля будинку. І тут таке класне велике дерево.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.